Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і ми дивимося сьогодні карту дня. Як зазвичай, три позиції у нас. Вибирайте, кожний вибирає свою. І будемо дивитися, мої любі, що вас сьогодні чекає, які підказочки дасть вам таро. Карта номер 1. Хто вибрав першу карту? Будьте сьогодні трошечки обережні з людьми, з якими ви спілкуєтесь. Чому? Тому що місяць говорить про те, що це може бути якась або ілюзія, або якась, як би це сказати, непрозорість, не зовсім відверта, чесна. Людина щось може приховувати, не мати наміри не зовсім такі хороші наміри стосовно вас. Тому особливо, особливо, якщо ви після роботи десь в вечірній час ідете, будьте обережні. Хтось, можливо, з песиком десь гуляти йде, будьте обережні. Якось так. Ще що може бути? У вас сьогодні може бути інтуїція. Вона може вам сьогодні підказувати, що робити, що не робити. Якісь, знаєте, знаки, як пір'їночки на дорозі можуть валятися, рука ліва чи права зачесалася. Звертайте сьогодні на такі речі увагу. Карта номер 2. У нас тут паж мечів. Ви знаєте, я пажа мечів дуже часто бачу, візьміть щось під лупу. Тобто роздивіться щось краще. Звичайно, ця карта, вона значить і якусь сварку, придирання, прискіпливе якесь ставлення до когось. Але, з другої сторони, це і цікавість, цікавість взяти щось під лупу. Придивіться до свого ближнього, придивіться до своїх дітей, чим вони займаються. Розумієте? Ось. В принципі, це всі мечові карти, це логічні карти. Тобто, це може бути і комунікабельність, це може бути і логіка. Тобто, застосовуйте свою кмітливість, свою логіку, свій розум сьогодні. Карта номер 3. А тут у нас дев'ятка монет. Дев'ятка монет каже нам, що ви досягли в якомусь певному своєму оточенні. Для себе особисто ви зробили щось, що дає вам привід гордитися собою.
Ця карта говорить про ваше оточення, тобто, значить, у вас хороші друзі, значить, у вас добре обставлена квартира, значить, у вас добрий достаток. Ця карта говорить про якісь премії, про якісь винагороди. Похваліть сьогодні себе за те, що ви вже для себе зробили, що ви вже маєте. Це було зроблено з вашими зусиллями. Тут ваші зусилля приносять вже винагороду. Тобто це і успіх ваш особистий. Це не як шістірка жезлів, що там вам хтось допоміг. Тут ви самі добилися чогось. Будьте горді за себе, похваліть себе, це дуже-дуже важливо. Ось такий розклад у нас на сьогодні, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі. Бувайте здорові!